Якщо будемо приймати участь у виборах, то хотілося, щоб були місця, де розміщати наглядність. Ну, баштанки по баштанки, а по селам більш-менш треба, щоб було. Це перше.
Місця розміщення політичної реклами, так?
Ну, стенди оті, стенди, стенди.
Агітаційних
Да? Агітаційної.
Стенди оці.
матеріалів.
Угу.
О, це перше. Ну і друге, щоб було визначено, наприклад, місце, де можна проводити зустріч, ну, великі такі зустріч, збирати людей. В законі є там місця, повинні предоставляти. Ну, приїжджає великий, наприклад, там, да, визначте місця, щоб були вони для всіх, тому що одним дадуть, а другим можуть сказати, що вже там буде проводитися перший дзвоник чи другий.
Місця для зустрічей, так? Да?
От, ну, все таке. А якщо будемо проводити ми вибори, то будемо проводити агітацію відповідно так, як закону.
Законодавство.
Може, трохи й порушувати, ну це таке діло. І ще одне, особливо тоді будемо порушувати, якщо побачимо, що будуть десь підкуплювати людей.
Валентин Трохимович.
От тоді ми будемо і грязь лить.
Так це ж не порушує, навпаки, треба фіксувати і надавати цю інформацію.
А це є люди по селам, які зафіксують, а тоді грязь лить будемо з усієї сили. Та бить, як хлопці приїдуть за то, а зараз я.